Сьогодні вам розповім про нюанси вибору павербанків. Розповім я на прикладі своїх двох власних павербанків. Вони, в принципі, зовсім різні, відрізняються як за ємністю, так і за розміром, за типами підключень, призначень. Один з них це baseus, ось такий, шістдесят п'ять ватт на ньому написано, з невеличким екранчиком. Інший xiaomi, ось такий павербанк, це такий чохол з безпровідною зарядкою на двадцять ватт. Кількість роз'ємів тут менше, тут більше. І так, перше, з чого почну, це ємність. Те, в принципі, заради чого павербанки ми і купляємо. Щоб можна було як можна більше з них взяти енергії і передати нашим гаджетам. Павербанки бувають загалом від, мабуть, п'яти тисяч, але в основному популярні павербанки від десяти тисяч і до двадцяти. Бувають, звісно, і на тридцять, на сорок, п'ятдесят, сто і більше міліампер годин. Але найпопулярніші це на десять і на двадцять тисяч. Тут все просто. Чим він більший, тим більше разів ваші гаджети ви зможете зарядити. Але також зі збільшенням ємності павербанка збільшується його розмір і вага. Тому не завжди цікаво з собою носити ось такий кирпич, чи навіть ще більший. Іноді достатньо з собою мати просто невеличкого павербанка на десять тисяч. Тож майте на увазі, якщо ви купуєте павербанк на сорок тисяч, то будьте готові з собою ось таких ось два, в принципі, носити, які важать там, ну, добрих пів кіло, а можливо навіть і більше. Так. Другий нюанс – це виходи для зарядки. Теж, здавалось би, логіка проста, чим більше виходів, тим краще. Але чи часто вам буває потрібно завжди з собою мати можливість підключити там купу всяких різних гаджетів? Очевидно, що ні. Скоріш за все, ви в основному використовуєте один чи два типи роз'ємів. Наприклад, я частіше всього використовую Type-C, ну іноді ще Type-A. Тож більшість павербанків вони оснащені якраз Type-A. Якщо це не старий павербанк, то там точно має бути Type-C вихід. Ну, бувають ще виключення. Іноді павербанки встраюють роз'єми там micro U S B, Lightning, бувають іноді також проприєтарні виходи, такі круглі штирки для зарядки специфічних якихось гаджетів там, чи чомусь іншому.
Але в основному будьте готові до того, що вам треба вибрати просто павербанк з Type-A чи Type-C, чи просто вибрати, чого вам треба більше. Більше Type-C чи більше Type-A. Ось. Мені, наприклад, Type-A, в принципі, не принципово. Я шукав собі, коли викупав цей павербанк, щоб там була як можна більша кількість портів Type-C. В даній моделі тут їх два. Один у вигляді роз'єму, інший у вигляді ось такого ось штрика. Ось. Друга особливість — це потужність. А, потужність, що мається на увазі? Не скільки, в принципі, тут потужності в павербанку, а скільки він може а, видати а, в один момент на один гаджет. А, бувають такі випадки, коли існують, наприклад, два варіанти baseus, вони однакового розміру, однакової ємності на двадцять тисяч міліампер, наприклад, але мають різні потужності шістдесят п'ять ват і двадцять чи сорок п'ять. Тож, мається на увазі, що ви зможете підключити до даного павербанку ноутбук, який може прийняти на себе шістдесят п'ять ват, і павербанк зможе йому таку потужність надати. Інший аналогічний павербанк, на якому написано сорок п'ять, може на ноутбук видати тільки сорок п'ять ват. І від того іншого павербанку ноутбук ви не зарядите. Тож, якщо у вас потужний ноутбук, то звертайте увагу, щоб його потужність, потужність павербанка була, ну, як мінімум шістдесят п'ять ват. Від шістдесяти п'яти ват ви вже зможете зарядити всі макбуки, починаючи від Air якогось, закінчуючи Pro шістнадцять і більшість віндових ноутбуків. Наступна особливість — це кількість портів для зарядки самого павербанку. На прикладі моїх павербанків скажу так, що вони обидва заряджаються по Type-C, і у них по в цьому павербанку один роз'єм для зарядки павербанка Type-C, в цьому їх декілька. Один ось такий роз'єм Type-C, інший провід. Можна заряджати і сюдою, і сюдою павербанк. Бувають ще винятки, деякі павербанки оснащені роз'ємами micro U S B для зарядки павербанку, деякі Lightning, тобто ви деякі павербанки зможете зарядити від стандартної зарядки і проводу від iPhone. Ну, але це виключення переважно. Тож орієнтуйтеся на те, що ваші павербанки будуть заряджати, заряджатися, скоріш за все, по Type-C. Ну, якщо павербанк якийсь старий або не брендовий, то там ще, можливо, стоїть micro U S B, що не дуже зручно. Я б вам не рекомендував брати павербанк, який заряджається по micro U S B. Наступна технологія — це швидка зарядка самого павербанку. Чому це важливо? Уявіть, що у вас як мінімум павербанк ось такого плану на двадцять тисяч міліампер. Якщо у вас повільна зарядка, то ці двадцять тисяч міліампер ви будете заряджати, ну, приблизно годин десять-дванадцять, якщо у вас звичайна зарядка від айфону. Якщо у вас є зарядка від ноутбуку, але все одно немає швидкої зарядки, функції швидкої зарядки в павербанку, ви все одно будете його заряджати, ну, годин десять мінімум. Якщо павербанк оснащений функцією швидкої зарядки, то від зарядки ноутбука ви його зарядите, ну, години за півтори, можливо, навіть швидше. Ось чому це важливо. І це на прикладі, якщо у вас двадцять тисяч міліампер годин в павербанкі. Якщо у вас павербанк на тридцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч, то там функція швидкої зарядки павербанку, ну, просто необхідна. Тому що без неї ви ну, заряджати будете добу більше навіть. Уявіть, якщо у вас світла немає дуже довгий час і включили світло на годину, то ви просто його не зарядите. Тому функція швидкої зарядки в павербанкі це must have. Наступний нюанс — це безпровідна зарядка. Багато хто чомусь цією функцією не користується, не знаю чому. Ну, можливо, тому що більшість думають, що безпровідна зарядка шкодить акумулятор мобільного телефона. Але це правда тільки наполовину, тому що насправді шкодить мобільному телефону, його акумулятору не стільки безпровідна зарядка, а скільки перегрів цього самого акумулятору. І так, дійсно, буває таке часто, що під час безпровідної зарядки акумулятор нагрівається більше, але це прерогатива більш старих мобільних телефонів. Нові мобільні телефони, більш сучасні, вже починаючи від Galaxy ес двадцять чи десять, і айфони, в принципі, вони не перегріваються так сильно від безпровідних зарядок. Особливо, якщо використовувати оригінальні безпровідні зарядки. Тому, якщо у вас нормальна зарядка і сучасний телефон, користуйтесь. Більш того, можна виставити в мобільному телефоні в Samsung чи в iPhone обмеження заряду мобільного телефону до вісімдесяти п'яти відсотків. І в тому випадку, коли ваш телефон не заряджається на сто, а лише до вісімдесяти п'яти, то такий акумулятор проживе швидше. І тут уже без різниці, чи безпровідна зарядка, чи провідна. Оці два фактори, якщо ви виключите перегрів і зарядка до ста відсотків, Якщо виключити ці два фактори, то ваша батарейка реально проживе довше. Я користуюсь. Дуже, на мій погляд, важлива зараз функція, тому що багато в кого зараз не тільки телефони підтримують безпровідну зарядку, а також смарт-годинники, навушники і так далі. Окрім того, що це просто зручно, ви поклали сюди і забули. Ще бувають ситуації, коли ви, наприклад, забули свій провід для зарядки. Чи там кішка його з'їла, чи собака погризла. Ви втратили провід, і наскільки б у вас павербанк не був заряджений, ви не зможете без проводу зарядити, якщо у вас немає функції безпровідної зарядки. Якщо у вас павербанк оснащений функцією такої зарядки безпровідної, навіть без проводу ви не пропадете, зможете зарядити все, що вам завгодно. Провода собі, в принципі, в такому разі брати і не треба. Тому, якщо ваш телефон підтримує таку зарядку, я б вам рекомендував вже орієнтуватись на павербанки з функцією безпровідної зарядки. Щодо нюансів безпровідної зарядки, я б відніс те, що деякі павербанки мають таку функцію, але якщо ви кладете на них телефон, він сам не заряджається. Треба ще додатково нажимати кнопку, щоб пішла така заряд, ну, зарядка. Такою, таким дивним нюансом наділені, наприклад, павербанки baseus. Був у мене такий павербанк, десь тут буде посилання на огляд, якщо цікаво. Не дуже гарно реалізована така функція, тому звертайте увагу на це і при купівлі в магазині не стидіться перевірити, як він, в принципі, ну, як ця безпровідна зарядка працює. На мій погляд, ідеально реалізована функція безпровідної зарядки у павербанках Xiaomi. Як це працює? Ви просто кладете павербанк, причому неважливо, він підключений до зарядки, заряджається чи ні. Якщо він заряджений, ви на нього кладете телефон, і він просто починає заряджати. Не треба натискати ніякі кнопки, нічого. Багато для кого може здатися, що це очевидно, що всі павербанки мають по такому принципу працювати, але виявляється ні. Виявляється, багато павербанків ще потребують натискання якихось там кнопок, що в принципі неможливо, коли ви поставили на підзарядку, наприклад, ваш павербанк вночі, Поклали телефон, лягли спати, через годину світло виключили, ще через десять хвилин його включили, але павербанк сам не почне, не продовжить вам заряджати телефон, тому що вночі ніхто не буде вставати і натискати кнопку. От Xiaomi, наприклад, як тільки подається на нього напруга, чи просто там ви кладете телефон, безперервна зарядка в будь-якому випадку спрацьовує. Тож звертайте увагу ще на такий нюанс. Наступний нюанс – це дисплей. Е, насправді мало які павербанки оснащені такою функцією. Більшість павербанків просто наділені такими індикаторами, які показують приблизно рівень заряду нуль, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, ну ні, мабуть, не так, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. І по цим індикаторам ви орієнтуєтесь, наскільки він заряджений. Деякі павербанки оснащені цифровим дисплеєм, як ось, наприклад, цей, який вже в цифрах показує, наскільки він заряджений. Ще окрім цього, не усі, але деякі павербанки за допомогою дисплею показують вихідну напругу і силу струму, який він видає, або яким він заряджається. В принципі, більше ні для чого вам екрани в павербанки не потрібні. Якщо вам достатньо просто приблизно знати, наскільки заряджений павербанк, можете брати з індикаторами і все буде добре. Якщо вам треба ще додаткову якусь інформацію зчитувати, чи більш точно знати рівень заряду, тоді орієнтуйтесь на павербанки з цифровим дисплеєм. Наступний нюанс – це сонячна зарядка. Зарядка від сонця павербанку. Деякі павербанки оснащені функцією зарядки і, відповідно, сонячною панелью на одній зі сторін у себе. Якщо чесно, то функція не надто буде вам корисна, тому що, як правило, не надто дорогі, я б навіть сказав, дешеві павербанки тільки оснащені такою функцією, і ця функція працює так собі. За сонячний день такий павербанк, я думаю, не зарядиться навіть і наполовину. Тому можете ігнорувати таку функцію. Якщо ви вже точно знаєте, що вам потрібно від сонця зарядити павербанк, бо інших джерел живлення просто немає, тоді рекомендую вам купити окремо сонячну станцію. Вони зазвичай продаються в таких у вигляді книжечок, розгортаються там у два чи чотири рази.
Підключаються окремо до павербанку проводом. І такі станції, вони точно значно швидше зарядять ваш павербанк. У рази швидше. І окрім цього, павербанк ваш не буде перегріватись, деградувати, вибухати і загоратись. Тому що ви сонячну панель поставили на сонце, павербанк поставили десь у затінку, чи накрили чимось, проводом підключили, і це все нормально заряджається, так як і має заряджатись. Тому сонячну панель на павербанку можна просто проігнорувати разом з павербанком. Е, наступна функція – ліхтарик. Деякі ліхтарики теж мають таку можливість, чомусь зазвичай дешеві, не знаю чому. Е, насправді функція стоїть буквально копійки, і якби в моєму павербанку була функція ліхтарика, я був тільки радий. Тому що щось там підсвітити, чи кімнату, чи там ключ в двері вставити. За допомогою такого ліхтарика можна просто-запросто. Якщо є вибір у вас купити два аналогічних павербанка, в одному є ліхтарик, в іншому ні, то сміливо беріть з ліхтариком. Точно така функція буде вам корисна. Наступна функція Quick Charge. Технологія досить таки стара, вже доволі розвинулась за роки свого існування, починаючи від першої версії, другої, третьої, четвертої, і ніби вже чотири плюс є. Це стандартизована технологія швидкого заряджання гаджетів, як правило, телефонів, і дозволяє швидше зарядити телефон. Але окрім того, що павербанк має бути оснащений функцією Quick Charge, також відповідна функція має бути у вашому телефоні. Така функція Quick Charge точно є у флагманах Samsung, і не тільки у флагманах. Здається, починаючи з Galaxy S десять, вже є функція Quick Charge три нуль, три нуль, що дозволяє заряджати телефон дев'ятьма вольтами і, здається, одним ампером, тобто приблизно двадцять ватт телефон може споживати, що дозволяє телефону зарядитись, ну, менш ніж за годину. Ну, при умові, що Powerbank теж має таку функцію. А, ще є такі проприєтарні аналоги Quick Charge у Samsung, Huawei, Oppo, OnePlus і так далі. Я б на них не рівнявся. Я думаю, що достатньо просто павербанку мати функцію Quick Charge, і ви точно будете знати, що будь-який сучасний телефон ви зможете швидко зарядити. Ще є такий формат швидкого заряджання, називається ця функція Power Delivery, P D. три нуль, здається, чотири нуль є.
Це аналог такого швидкого заряджання, але використовується для ноутбуків. Якщо ваш ноутбук оснащений Type-C роз'ємом для зарядки, то ви можете зарядити його від павербанку, якщо ваш павербанк має функцію Power Delivery. Зазвичай три нуль версії Power Delivery вистачає, щоб зарядити, зарядити більшість ноутбуків. Як мінімум всі макбуки і більшість віндових ноутбуків ви зможете зарядити від павербанку, якщо павербанк має технологію Power Delivery три нуль. Наступна функція Pass-through. Дехто на YouTube, я бачив, вже про цю технологію казав, мовляв, технологія обов'язкова, дуже крута і без неї взагалі павербанки не варто розглядати. Що вона дозволяє робити? Це, так би мовити, скрізна зарядка. Коли ви ставите на зарядку сам павербанк, він заряджається, і в цей же час ви підключаєте сюди ще якісь пристрої, і вони паралельно заряджаються з павербанком. Звучить все круто і дійсно важлива функція, тому що можна поставити на зарядку павербанк, через нього вже всі свої гаджети і все таким чином одночасно зарядиться. Але є такі нюанси. Наприклад, уявімо таку ситуацію. У вас є розряджений телефон і розряджений павербанк. І вам все треба одночасно зарядити. При цьому у вас є, наприклад, не дуже потужна зарядка, скажімо, на десять ват. Ви вставляєте цю зарядку до павербанку, кладете телефон в надії, що буде одночасно все заряджатись дуже супер швидко. Але насправді що маємо? Якщо зарядка у вас не дуже швидка, ви підключили павербанк до цієї зарядки, зверху телефон, то павербанк вирішує такі, виставляє такі пріоритети. Спочатку павербанк намагається зарядити телефон ваш, наскільки це швидко можливо. І коли вже телефон заряджається до кінця, тоді вже павербанк починає повноцінно заряджатись сам. В принципі, логіка у цьому є, але просто майте на увазі, що якщо ви підключите одночасно, ну, по павербанк і, і до павербанку телефон, то одночасно з функцією навіть pass-through нічого заряджатися, як правило, не буде. Спочатку павербанк зарядить пристрій, який до нього підключений, а вже потім почне заряджатися сам. Майте це на увазі. Можливий виняток, коли ви підключите швидку зарядку, скажімо, від ноутбука до павербанку. І до цього ж павербанку ви підключите телефон. В такому випадку павербанку теж буде лишатися потужність для зарядки його самого. Але все одно пріоритет, як правило, павербанк віддає телефону. Тому все одно буде швидше заряджати окремо павербанк і окремо телефон у будь-якому випадку. Якщо у вас є можливість, якщо у вас світло, скажімо, включилось на годину і вам треба максимально швидко все зарядити, то все одно підключайте по можливості окремо павербанк і окремо телефон. Так буде завжди швидше. Бувають, наприклад, ось такі ситуації, коли більш потужніший і, здавалось би, на все спроможний павербанк, але він не заряджає навіть два гаджети. Справа в тому, що є, як виявилось, у деяких павербанків нюанс, по якому саме порту, в даному випадку Type-C, ви підключите ноутбук, а по якому порту телефон. І в одному випадку один гаджет буде заряджатись, ноутбук, ну, разом з телефоном, а в іншому випадку, як бачите, заряджається тільки телефон. Тож будьте готові ще потратити деякий час, щоб визначити, з яких саме портів йде завжди зарядка, а в яких випадках не завжди. І це, я повторюсь, дуже потужний і точно не самий дешевий павербанк. Але якщо ми змінимо порти на інші, то вже зарядка йде всюди. Бувають і такі нюанси. І це тільки два пристрої. А ось для прикладу візьмемо більш дешевий павербанк, який, в принципі, здатен видавати двадцять ват. Але бувають такі ось дива, коли він заряджає одночасно три пристрої. По безпроводу заряджається телефон Samsung і ще ноутбук, який також споживає немало. Але тут теж є нюанс. Справа в тому, що ноутбук в виключеному стані зазвичай споживає, ну, менше, незначно, але буває, що і менше потребує потужності, ніж у включеному. І от в такому разі заряджаються обидва пристрої, і телефон, і ноутбук. Тому на перший погляд може здатися, що Xiaomi, який менш потужний, заряджає два пристрої, а більш потужний іншого виробника Powerbank не заряджає два. Але треба розібратися, і тоді все запрацює і там, і там.